Вітаю всіх! Я Тетяна Ліщук, хіромант-таролог. Сьогодні хочу вам розповісти про здоров'я, як його можна побачити на своїх долонях. В першу чергу зміна кольору шкіри, температури шкіри рук – це вже перший показник про те, що треба звернутися до лікаря. Якщо на ваших руках з'являються білі або червоні такі утворення, однозначно є збій енергетичної системи. Але найбільшим чином за здоров'я наше відповідає лінія Меркурія або лінія здоров'я. Вона нагадує таку от лінію пряму, яка йде від низу долоні до пальця мізинця. Має бути незалежною від основних ліній. Якщо вона ось така пряма і чітка, то у вас хороше здоров'я. Любі порушення цієї лінії вказують на проблеми, збої в шлунково-кишковому тракті, у печінці, жовчному міхурі. Також це лінія, яка відповідає за стан нервової системи і взагалі за весь наш організм. Слідкуйте за своїм здоров'ям, якщо виникли питання, пишіть у директ.